Для учасників форуму діджиталізація – це вже частина життя. Тут зібралися люди, які рухають вперед цю галузь у нашій області. Представники провайдерів, мобільних операторів, міжнародних організацій та чиновники.
І сьогоднішній форум – це можливість об'єднати людей різних територіальних громад для того, щоб вони поділилися своїм досвідом, розказали нам про свої потреби і, звичайно, це те, щоб ми їх почули.
Тут кажуть, що цифровізацію мають відчути на собі всі мешканці області. Це доступ до зв'язку для кожного, а ще зменшення паперового документообігу, можливість отримати усі послуги в одному місці. Чат-боти, платежі через інтернет, відсутність черг та документи в одному додатку – це все переваги діджиталізації. Працюють заради того, аби вивільнити час, кажуть учасники.
Тобто, чим більше у нас буде вільного часу, яку ми зможемо витрачати не на бігатню по кабінетах, да, не на витрачення якихось там встановлення зрозумілих застосунків, а на свої сім'ї, да, оце головна мета цифровізації.
Форум проходив в рамках тижня регіональної цифрової трансформації, ініційованого Мінцифрою. Подібні заходи відбуваються у більшості регіонів України. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.